Вітаю всіх! Давайте подивимось таке питання цікаве. Рух опору на окупованих територіях присутній взагалі зараз? Рух опору на окупованих територіях присутній зараз? Дивимось. Присутній, але по пажу дуже-дуже малій кількості. Взагалі пауза вже по ньому. Ну, що вам сказати? Одні мечі, небезпека сильна, його душать, присікли максимально. І скажу, мало людей вже лізе туди. Ось сказати про щось таке вже не приходиться. Це дуже точкова допомога. І важка. Це стає настільки важко, точково мало, що люди не хочуть цим займатися зовсім. Але це допомога, підтримка нашим. І дуже суттєва. Тепер люди на окупованих територіях бажають протистояти окупації відкрито, активно. Щось таке. Вони бажають це робити на окупованих територіях? Ви знаєте, вони бажають. Це відповідь так, але бажають це робити в тому вигляді, який їм не нашкодить. Не більше. Казати про те, що вони дуже сильно, ні. Вони бояться, що ворог їх знищить. Тобто, знаєте, як тут виходить? Ну, цікаво дуже. Офіційно боротись вони не можуть. Вони можуть тільки щось десь розповідати, казати, але не діяти. Більше на рівні розмов. На жаль. Просто, на жаль, чому? Тому що і концентрація на цьому, на розмовах. Знаєте, виходить як? Ось там вже рух затих, те життя приймається, а ми за ці території з ума сходимо. Ось чого не повинно бути. Якщо є бажання з обох сторін, це одне. Якщо там воно згасає суттєво, то тут вже треба думати, як вести себе. Тому що, знаєте, як не хочеться, ми тут страдаємо від обстрілів, ми майже не спимо, нам дурно погано, а там люди живуть життям. Ось в чому справа. І це правда. Всі прекрасно це знають. Іноді така несправедливість. Просто зашкалює і робить нерви.